Всім привіт! Маємо наступний об'єкт, це венеціанка, має виконуватись в двох кольорах. Це має бути контрастний чорний колір, тобто художня венеціанка, а також білий. Білий з прожилками, тобто зараз я вам покажу, як воно виглядає. Має бути контрастна чорна стіна, а тут має бути біла венеціанка художня з елементами цікавих прожилок. Починаємо з ґрунтування та обклейки і застеляння об'єкту. Першим <clears throat> етапом це є нанесення ґрунтовки акрил Тіфен ґрунт. У нас були, скажімо, незначні дефекти і нерівності. Використовували шпаклівку фінішну, шпатель фініш. Спочатку погрунтували, тобто спочатку ґрунтуємо, потім шпаклюємо, потім ще раз ґрунтуємо. чотири-шість годин вистачає для того, щоб ґрунтовка акрил Тифен ґрунт глибоко проникнення повністю висохла акрилова. Після чого наносимо фарбу. Для чорної стіни, звичайно, що буде рал дев'ять тисяч п'ять підкладовою фарбу. Це Innenbasis фарба від Feidal дорогої марки. А, скажімо, під світло використовуємо. Підкладовою фарбою буде базовий колір Innen Latex Matte. Також використовуємо матеріали, звичайно, що Venedikt Putz від Feidal, венеціанська штукатурка. Венеціанка це для глибини, тому що самий Venedikt Putz це є суто внутрішній матеріал, вона йде білою, а венеціану вона йде більш глибоко, глибока, тобто напівпрозора, вона йде внутрішнього та зовнішнього призначення. І, звичайно, що фінішним етапом буде Perfect Віск. Він надає водостійкий ефект такого призначення також для внутрішніх та зовнішніх робіт. Після промальовки верхів, низів і боків наносимо фонову чорну фарбу. Це Innenbasis фарби. Фарба легка в роботі, має хороші криючі властивості. Наступним етапом буде перетяжка венеціанки в чорному кольорі. Починаємо моделювати малюнок.
А зараз починаємо моделювати малюнок. Вирста Артур наводить. А зараз закатуємо підкладову фарбу і неолатекс мат в базовому кольорі. А зараз біла Венеція, Артур Вирста моделює малюнок.